Терези, привіт! Ваш прогноз на квітень 2025 року. Зараз ви дізнаєтесь, додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, що на вас чекає. Як завжди, я використовую три колоди для зчитування інформації в даному відео. Це Таро Райдера Уейта, класика, потім рунічна колода і китайська система зчитування інформації, яка називається Ідзин. І рунічна, і китайська система, вони не тільки дають передбачення, а й гармонізують енергії, вирівнюють їх, щоб складалися обставини якнайкраще для вас. Квітень місяць, Терези. У квітні вас чекають великі справи. Не розпилюйтесь на дрібниці, ставте великі цілі, великі, великі справи, такі масштабні, і не розпилюйтесь на дрібниці, не на непотрібні речі, на непотрібних людей у вашому житті. Сконцентруйте свою увагу на головному і направляйте туди всю вашу енергію. І тоді ви отримаєте дуже крутий і класний результат. І ви отримуєте більше, чим ви очікуєте. Тут великі справи, чим вище ви ставите собі цілі, тим більше ви досягнете, тим більше ви отримаєте. Тобто, чим вище політ, тим ширші горизонти. Будьте відкриті до пропозицій, тому що дуже багато можуть бути таких гарних вам запропонованих можливостей, проєктів, які принесуть у ваше життя прибуток та процвітання. Будьте відкриті. В квітні можуть з'явитися нові друзі, ви можете завести нові корисні знайомства. Енергія взагалі у вас така енергія, знаєте, відкриття, різкого прояснення і розуміння чого-небудь. От ви можете чітко і ясно зрозуміти, чого насправді ви хочете, або отримати якийсь інсайт, що ви робите не так, або які є перешкоди на вашому шляху. Тут такий от розуміння, що вам потрібно, що робити і куди йти для того, щоб отримати те, що ви хочете. Тут багато може бути інсайтів. Ви можете, насправді тут дуже успішний у вас місяць квітень, але ви можете потерпіти невдачу тільки в тому випадку, якщо через ваші думки, через ваші внутрішні страхи, і ви можете тільки через це, ну, там, потерпіти невдачу, тому що з усіх ситуацій і з усіх неприємних виходів у вас є варіант виходити переможцем, тобто ви можете справитись з абсолютно будь-якими негараздами, але в той же час ці надумані страхи, яких насправді немає, ви можете, ну, можуть стати такою великою перешкодою на вашому шляху.
Ну, в будь-якому випадку на вас чекає щасливий фінал. Тому менше страхів, менше хвилювань, більше позитиву, налаштовуйте себе на те, що будь-які неприємності завершаться для вас успіхом і ви вийдете переможцем. Ну, тут якби ваші страхи, хвилювання, вони як пусті, і вони будуть вам шкодити. І не варто все ускладнювати, не варто ускладнювати те, що просте і легке. Далі дивіться, і тут іде також перемога над собою, йде як робота з внутрішнім світом. Є також отримання винагороди за ваші труди, є отримання у квітні приємних новин, які принесуть вам радість. Є вихід і завершення конфліктних ситуацій, з яких ви також вийдете переможцем. Квітень для вас гарний місяць для того, щоб відпочити та відновити свої сили. Знаєте, якби відпочинок після такого виснажливого життєвого періоду. Більше відпочивайте, більше лежіть, більше якби, ну от, бувайте на природі. Якщо є можливість десь поїхати відпочити, то поїдьте. Також гарно для вас буде усамітнення, тобто коли ви побудете на самоті, проведете час самим з собою, ви таким чином заспокоїтеся і ви наберетеся сили та енергії. Також це квітень, от якщо у вас ви в якійсь кризі, або в хвилюваннях, або в депресії, це вихід із душевної кризи. А далі чекає успіх та щасливий фінал, тобто гарний, класний місяць. Якщо ми розглядаємо здоров'я, то ну, хвилювання, вони в першу чергу б'ють по нервовій системі, треба менше хвилюватися, відкидайте всі надумані непотрібні страхи, тому що половина того, про що ви думаєте, воно взагалі не потрібне, воно пусте, воно ніяк не відображається, окрім вашого настрою і вашого здоров'я. Бережіть своє серце. Також може бути втома, робіть собі час, відпочивайте. Може проявлятися безсоння, може тривожити вас алергія, алергічні реакції. Ну, якраз у нас квітень, іде цвітіння, це все може давати про себе знати. Але в той же час тут енергії швидкі, енергії, вони такі процеси гарні для лікування і відновлення. Якщо ми розглядаємо кохання, то в коханні у вас такий період коливання, то сварки, то примирення. Тут підвищена емоційність. Головне, щоб ви з партнером дивилися в одну сторону, бо якщо хоче один одного, а інший іншого, то на цій почві будуть сварки. Багато може бути хвилювань, страхів за партнера, за його життя. Може бути тимчасова самотність, як розлука, тобто тут може ваша кохана людина кудись поїхати, або ви навпаки можете кудись поїхати, і ви можете в квітні провести якби час наодинці.
один від одного. Ну, у підсумку тут успішне вирішення всіх проблем і йде розуміння в парі. Якщо ви одинак, то стосунки ваші можуть початися у квітні з сексуального потягу. Якщо надалі цілі життєві будуть різні з партнером, то продовження не буде. Але якщо цілі на життя і погляди на життя будуть однакові, то ці стосунки мають тенденцію до гарного розвитку і створення родини. Якщо розглядати гроші та успіх тут роботу, то тут гарні карти на гроші. Тут іде примноження грошей, успіх у грошових справах. І чим більше ви будете впевнені в собі, чим більше ви будете вміти вмовити інших людей у своїй правоті, у результаті, да, ваших дій, тим більше грошей ви отримаєте. В місяці йде зростання доходів і можливе підвищення в кар'єрі. Тому, якщо ви цього хочете, ви можете сміливо діяти, амбіційно робити кроки для того, щоб ваша кар'єра пішла вгору. Якщо ви в пошуку роботи, то ви її знайдете. Ось такий, Терези, у вас місяць квітень. Я вас обнімаю, ставте мені лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Пока-пока.